Дивіться, я розпаковую ось наш MOJI POPS. <gasps> Воно розпаковується. Тут будиночок. Подивіться, який гарний будинок. Я знаю, що з ним треба робити. Треба його відкрити. Я ж казала, це найкраще ідея.
Що там, що там? Мені самі цікаво вже, я таке не бачила ще.
Ось!
Там хтось живе? Там живуть Moji Pops, це справжній будиночок для них.
Тут фрукт. Да.
Ану, показуй. Отакий.
А, тут ще й прикраси для них є.
І для них прикраси є. Це зовсім інший, бачите, набір зовсім інший.
Так.
Ми відкривали ось оці, а це зовсім інший.
Я ж зараз вам дещо
Кіра так хотіла, так хотіла, каже, мама, треба тримач для наших будиночків.
Так, от тут треба їх покласти.
Зараз ми будемо розбиратися.
А знаєте, яка тут квартира?
Ану, показуй. Що там у них є?
А, тут ще й підставка, наверное.
Гойдалка, так? Підставка, це їм там стояти, так?
Да, наверное.
Зараз ми їх відкриємо і покажемо, як вони там будуть стояти. А що там ще в будиночку, покажи, є?
Тут.
Фрукти є якісь, так? Це як ніби кухня, столик, так? Гойдалка, річка, природа, можна вийти на галявинку, пікнік влаштувати, так?
Да. Да, давайте відкриємо moji. Я дістала ось такі у мене moji Pop.
І хто це у нас такий? Це чайничок, можливо, ні?
Фрай. Ті. Фруті.
Фруті. А ну?
Другий.
Так, це Фруті. Клас.
Ой, зараз, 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 дещо хочу вам показати.
А що в неї там ще з нею попалося? Якісь нямки, смаколики?
Хочете прикол?
Давай, який.
А мікрофільм.
Хто це? Хто це? А, бачу, так. Віта, чи що це?
Дайте почитати. Віте.
Угу, добре.
А це orange. Це ж апельсин.
Оранж, так. Вірно. Так, а хто попався тобі ще з Фруті? Які в неї там додаткові є? Якась їжа, я так бачу.
Є так, самої фрукті в неї попався ось такий. Ой, какао.
Хто це? Какао? Коктейль.
Да, якийсь коктейль із вершками.
Коктейль. Із вершками. А ще що?
А хочете подивитися?
Що там? Так, Фруті вже обідає. <laughs>
Да, обідає. А ще й фруктиками пообідає.
І фруктики їй попалися. О, та це для неї, для кухні її все, так?
Хочете подивитися? Так, я хочу.
Ням-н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 ям.
І подивіться, що я зробив своєю зачіскою.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, так, в неї зачіска фрутісна, фрутісна.
<laughs> Да. А давайте ще подивимося, що в неї.
Давай, що ще? Що це? О, а це...
Я знаю, що це. Це сік апельсин, сік апельсин.
Оце вже коктейль, так? Сік. Ага. Сік апельсина, так.
Давайте подивимося, як він буде пити.
Фреш з апельсина. Давай.
Смачно. Давай відкривати її будиночок і розставляти все на свої місця.
Давай. Ось. О! Ось такі.
Ось так, давай. Де в нас Фруті буде?
Давайте фруктів у нас тут.
Ось тут її місце, так.
Давайте. Ой, зараз якось прикріплю тут.
Ось така Фруті.
А тепер давайте її їжу розставимо.
Давай.
Ось.
Ось так буде красиво. Там буде їжа її. Напої.
І буде, а ще і з другом.
Прохолоджуючі.
Ой, давайте другу поміняємо дуже гарну емоцію.
Оранж, так. Давай.
Бо я не хочу. І вони тут спілкувались, ці друзі. Ось тут був.
Каже, привіт, Фруті, я приніс лайм для твоїх коктейлів.
Да.
Давай будемо разом створювати якісь освіжуючі літні коктейлі.
А давайте спробуємо побудувати будинок.
Давай, давай.
Давайте вже складати квартирку ось тут.
Давай покажемо, для чого ж ми з тобою купили ось цю Фруті, так, яка нам попалася.
Зараз. Що таке?
Я просто не знала, а Кіра мені каже, мама, подивися, ось ми можемо на ось цей будиночок поскладати наші будинки із Моджі Попсів, так?
Зараз я хочу дещо зробити. А, воно ось так стоїть.
Ага, клас. Я кажу, ну давай спробуємо. Так буде їм всім веселіше.
Угу.
І ось отак. У нас Фруті буде відповідати за коктейлі, смаколики і пригощати жителів свого будиночка, так?
І забуду. А хочете прикол?
Багатоповерхового.
Колись ми купляли з мамою Hello Kitty, а в Аврорі це, ну, сама Аврора, там був такий будинок, тут були різні віконечка, а в самому низу було кафе.
В кафе, ось, бачиш.
Я вже просто згадала, що там...
Ось і в нас кафе. Оце ж наші Моджі Попси, вони теж з Аврори. Складай, буде красиво.
Ой, Боже.
Отакий великий, високий будинок.
О-о-о.
Яскравий високий будинок. Для суперкрутих жителів.
Мене вже не видно.
Яскравих таких. Ось отак.
Дуже гарний будиночок. Давайте тут тепер поселимо декілька гостей.
Дуже. Давай, нехай вони відвідувачі вже приходять до неї, попити якихось смачних коктейлів, може з'їсти фруктів.
Поїсти фруктиків.
Так, так, так.
Ось.
Чому б і ні?
Оце буде дещо.
Гарна погода, можна погуляти, подихати свіжим повітрям, поспілкуватися.
Давайте тут ще поселимо.
Давай. Якраз хто це там у нас? Пташечка якась. А, це пінгвінчик, дівчинка-пінгвінчик.
А це альпака.
Альпака, отакі вони в нас.
Ні, мені дуже страшно.
Сміливі, екстремальні.
Ну, то.
<laughs> Екстремальні.
Екстрем. Давайте тут ще дуб поставимо.
Давай, ось так.
А тут бінокль.
Пінокль.
І ще один пінгвін.
Пінгвінчик, супер.
І Вафелька на смаколик.
Так, тільки ти її положила, вона лежить на бочку.
Де?
<laughs> Вафелька наша.
Йоп.
Її треба.
Ой.
Ні? Чи я неправильно сказала?
Вона мала, вона мала.
А вона в нас на бочку, так?
Ні, це лице просто перевернули.
А, це те лице неправильно. Я зрозуміла.
Просто ось так потрібно.
Я ж думаю, що це вона на бочку лежить. Ось такий у нас получився гарний, шумний, яскравий, високий будиночок із Моджі Попсів, так?
Більше моєї голови, мабуть.
<laughs> Та ні, не більше.
А мене навіть не видно.
Не видно, не видно, заховай.
Мого носика і ротика.
<laughs> Не видно. І очі такі оп-оп. Очі пінгвінчик і лама. Hello.
Hello, I'm glad to see you.
<laughs> I'm glad to see you. Так, ну що, будемо гратися тепер, да? Будеш гратися.
Да.
Кажи всім пока-пока.
Всім bye-bye.
Підписуйтесь на канал WOW Kira і не забувайте ставити лайки.
Лайки, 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 лайки.
Нам буде дуже приємно. Гарного всім дня і яскравих ігор із іграшками.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye!